Бо я про двадцять дев'ятий рік сказав не тому, що я вмію двадцять чотири додати п'ять, а тому що, якщо ми так говоримо сьогодні мовою парадоксів, то е, треба теж розуміти, що якраз весь феномен, про що мій колега Леонід теж казав і назвав Зеленського феноменом, весь феномен його тривалого і достатньо рівного, не якогось такого е, карколомного там падіння, а такого достатньо рівного ходу по своїй траєкторії, але не стрімкого. Весь феномен полягає в тому, що йому якраз і не треба нічого робити. На те, що говорив Роман Скрипін, він говорив з позиції громадянсько активної якогось сегменту суспільства, пасіонаріїв, які вимагають змін, які їх потребують, які дуже бачать їхню там стратегічну необхідність і так далі. А якраз в тому й суть довготривалості Зеленського, що він якраз якомога довше може і буде триматися тільки тоді, коли він нічого не буде робити. Що він і робить. Тому я, власне, не...
Остапе, яка довготривалість півтора роки при владі?
Тому, тому, от послухай, тому я би не списував його як якусь таку е, надзірку, яка дуже швидко спалахнула, отримала мовою телесценаристів е, за Скрипіним Оскар і пішла шукати сервант через рік, куди його прилаштувати. Я би до нього як до надзірки, яка швидко спалахнула і так само швидко впала, залишивши після себе шлейф туману і навіть той космічного пилу. Я б його не зараховував, тому що він вигідний системі як такий, який нічого не робить. Тому чим більш він ніякий, чим більш він сіренький, чим більш він посередненький, тим довше йому світить взагалі навіть друга каденція. І я вважаю, що ми взагалі можемо прийти до ситуації, коли він як умовний президент, такий формальний, номінальний президент відосиків, легкого сприйняття в такого плебсу або в якогось свого такого електорату дуже інертного і, власне, не політичного, тому що його електорат ніколи політично його і не оцінював. Це більше якісь ірраціональні, емоційні, такі симпа чи антипатичні оцінки. Так, власне, мені здається, що ми можемо прийти навіть ще при, при цій його каденції до ситуації, коли просто відбудеться такий собі, назвемо це, там, олігархічний чи між, міжелітарний консенсус, коли вони вирішать, що чим ніякіший у нас Вова, тим краще всім. І вони його будуть тримати до останнього, в теплих ваннах, просто в, в, в намаганнях не пхатися в системні якісь проблемні речі в Україні. І на тому він може доїхати до двадцять дев'ятого, панове, і я би про це говорив абсолютно серйозно, навіть як би це зараз кумедно не звучало. Мені таке бачиться абсолютно правдоподібним, зважаючи на те, що завжди еліти, ну, я під елітами маю на увазі ці кілька олігархічних якби, гравців, та, які тримають абсолютно все.
Олігархів. Угу.
Їм абсолютно вигідно може в якийсь момент стати, поставити на президента, так званого президента народу, Зеленського, який не буде до них пхатися, який нічого не буде робити, а в нашому випадку нічого не роблення – це є подарунок цій системі, яка собі спокійно по своїх рейках доїде до побєдного конца. Ну, правда, він буде не нашим, ну то якби вже інше питання. От я цю думку хотів висловити, цікаво, як колеги на це зреагують. Бо мені, я, я би не хотів його списувати. Я би хотів його списувати, але, на превеликий жаль, я просто бачу зовсім інші процеси. Він може, ого-го, ще скільки бути, як дуже-дуже вигідний для всіх.